Я вчора пройшов, бачите, оце ось. Оце отуди. Лапуся, кажу, на тобі оце ще чуть-чуть, хоч чуть-чуть.
шістдесятирічний Василь Колісник із села Щербані показує картоплю, яку приготував для себе та пса.
Ну да, і, і, і то, дивись.
Батьки чоловіка померли, з дружиною він розлучений. Упродовж п'яти років збирає сміття та приносить його у двір та помешкання, розповіла сусідка Лілія Гуменна.
Він переніс два інсульти, е, нічого він не соображає, відрізали від нього опалення у нього. Немає рідних, у нього є син. Ну ніхто не являється сюди, нікого не видно, нікого, ніхто не ходить. Що можемо, те носимо по сусідству. То борщ, то суп, то пиріг який.
За словами Лілії, у будинку Василя немає газопостачання близько року. Взимку чоловік зігрівався у помешканні, вкриваючись одягом, який знайшов на смітниках. На вході у будинку купа землі. Її нарили щури.
У нас у сусідів бігають такі здорові криси по двору. Ми нічого не можемо з цим зробити. Він все несе з мусорки, все несе во двор. Оборваний, ободраний, води немає, колонку відрізали, то він, він хоч колонкою пользувався, а зараз і колонки немає. Є у нього е, колодязь. Він пользується водою з колодця.
Колесник раз. Колесник раз і ось лапуся два.
Подвір'я Василя Колісника – це приватна власність, тому тільки за його згоди із управління житлово-комунального господарства зможуть надати техніку для вивезення сміття, сказав В'ячеслав Макаренко.
Якщо є бажання цього власника подвір'я в допомозі вивезення якихось там сміття, то ми завжди надаємо транспорт, допомагаємо, враховуючи те, що ця людина одинока і має певні вади фізичні. Якщо вивезти ті всі нечистоти і хлам, який він стягнув, то щури самі підуть. Якщо вже там буде якась критична ця, то будемо розмовляти із відповідними службами, щоб провести знезараження.
Я не знаю вже, кому стучатись, де стучатись, е, звідки брати допомогу людині. Так же теж не можна. Собачку жалко, кошечку жалко, а то людина, жива людина.
За словами Ірини Рибак, нині Василь Колісник не отримує пенсію, бо закінчився термін дії банківської картки. Начальник управління Ж К Г та депутат округу В'ячеслав Макаренко за бажанням чоловіка надійшли звернення, аби допомогти йому відновити виплати. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.